Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати рівнобедрений трикутник та його властивості. Вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа двісті три. Дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С, що означає, що він рівнобедрений. За умовою у нас А С основа. Кут Б С А дорівнює сорок градусів, кут А Б С дорівнює сто, Б Д медіана. Потрібно знайти кути трикутника А Б Д, а саме кут А Б Д, кут А, і ви мене запитаєте, а чому ж тут однією літерою? Я поясню, тому що кут А не має продовження, то й ми маємо право його назвати однією буквою. Ось у нас кут А Б Д <clears throat> ми маємо зазначити трьома буквами, тому що ми не можемо сказати, що кут Б, бо кут Б це ось весь кут, а це його частинка, тому трьома буквами. І кут А Д Б. Розв'язання. І так, я вам пропоную завжди ось ці кути, які у вас відомі, позначати на рисунку, щоб працювала асоціація. І так, у мене кут Б С А сорок градусів. Знайшли кут Б С А, ось цей кут буде дорівнювати сорок градусів. Кут А Б С, А Б С, вже двома дужечками, щоб позначити, що це різний градус кутів, сто градусів. І так, ми шукаємо з вами кути даного трикутника А Б Д. Тому ми показуємо, що ми працюємо саме з цим трикутником. Пишемо із трикутника А Б Д. І так, ми з вами знаємо властивість рівнобедреного трикутника і знаємо, що Б Д є висотою, медіаною і бісектрисою. Якщо Б Д – це бісектриса, то кут А Б Д буде дорівнювати половинці від кута А Б С, тобто буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Запишемо це. Кут А Б Д дорівнює одна друга, половина це одна друга кута А Б С і дорівнює п'ятдесят градусів за означенням бісектрис. Далі, Б Д у нас ще й висота. Якщо Б Д це висота, то тут утворився кут дев'яносто градусів. А це у нас кут А Д Б, тобто наш кут А Д Б буде дорівнювати дев'яносто градусів. І ще ми знаємо, що у нас трикутник рівнобедрений, і ми з вами говорили, що за властивістю кути при основі рівні, тому якщо в нас кут Б С А сорок градусів, то кут А буде теж дорівнювати сорок градусів. Тобто пишемо кут А дорівнює куту Б С А і дорівнює сорок градусів. І пояснення, що це все було за властивістю рівнобедреного трикутника.
Все, ми так легко знайшли з вами кути. І так, відповідь ми маємо п'ятдесят градусів, дев'яносто градусів і сорок градусів. Наступна наша вправа двісті чотири. Дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С, що означає, що він рівнобедрений. Б Д медіана, кут А Б Д, ось цей кут А Б Д, становить п'ятдесят три градуси. Нам потрібно з вами знайти кут А Б С і кут А Д Е. І так, розв'язання. Значить, що ми маємо? Маємо за властивістю рівнобедреного трикутника, що Б Д – це медіана, бісектриса і висота. Якщо в нас медіана є і бісектрисою, то щоб знайти кут А Б С, а ми знаємо його половинку, потрібно п'ятдесят три помножити на два. Чому? Тому що медіана, бісектриса, вибачте, поділила цей кут на два рівних кути. Тобто, якщо тут п'ятдесят три, то і тут у нас буде п'ятдесят три. Тому весь кут це буде сто шість градусів. І так ми пишемо за властивістю рівнобедреного трикутника. Такий заголовок, двокрапка. Значить, кут А Б С дорівнює два помножити на кут А Б Д. Дорівнює два помножити на п'ятдесят три дорівнює сто шість градусів. Або ви можете написати, що п'ятдесят три додати п'ятдесят три. Далі. Далі ми знаходимо з вами кут А Д Е, він знаходиться за межами трикутника. Але давайте знову проаналізуємо, що в рівнобедреному трикутнику Б Д це ще й висота. Якщо це висота, тут у нас утворюється прямий кут. Ці два кути, кут А Д Б і А Д Е, суміжні. Їхня сума становить сто вісімдесят градусів. Якщо один із них дев'яносто, то й кут А Д Е теж буде дев'яносто. Розпишемо це. Значить, ми пишемо Б Д висота, кут А Д Б дорівнює дев'яносто градусів. Далі кут А Д Б додати кут А Д Е дорівнює сто вісімдесят градусів як суміжні. І тоді, щоб знайти кут А Д Е, маєте від ста вісімдесяти відняти дев'яносто, тобто зразу запишемо, що це буде дорівнювати дев'яносто градусів. Все розв'язали. Значить, відповідь сто шість градусів і дев'яносто градусів. Наступна наша вправа двісті шість. Дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С, що означає, що він рівнобедрений. Дано кут один, ось кут один, сто сорок градусів, знайти кут два. І так, дивимося.
Кут один. Давайте якось з вами кут один пов'яжемо із кутом нашого трикутника. Якщо ми гарно подивимось на рисунок, то бачимо, що кут один і кут Б А С вони суміжні, тобто їхня сума становить сто вісімдесят градусів. Якщо кут один сто сорок, то кут Б А С буде дорівнювати сорок градусів. Розпишемо. Кут один додати кут Б А С, знову зазначаю, що я називаю трьома буквами, бо він має продовження, дорівнює сто вісімдесят градусів як суміжні. І тепер знаходимо кут Б С. Кут Б С дорівнює сто вісімдесят відняти кут один, тобто сто сорок, сто вісімдесят, вибачте, відняти сто сорок дорівнює сорок градусів. Трикутник у нас рівнобедрений, тобто за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, тобто тут у нас теж буде сорок градусів. Пишемо, що кут Б А С дорівнює куту Б С А і дорівнює сорок градусів за властивістю рівнобедреного трикутника. І далі проаналізуємо, бачимо, що цей кут Б С А, кут два, вони вертикальні. Ми знаємо властивість вертикальних кутів, що вертикальні кути рівні. Тож запишемо, що кут Б С А дорівнює куту два дорівнює сорок градусів як вертикальні. Вертикальні. Все, відповідь сорок градусів. Наступна наша вправа, вправа двісті сім, і тут у нас уже з вами немає готового рисунка. Давайте з вами проаналізуємо умову. За умовою у нас сказано: кут вертикальний до кута при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят вісім градусів. Тобто ми з вами побудували, як завжди, рівнобедрений трикутник, показали, що він рівнобедрений, і побудували вертикальний кут до кута при вершині. Щоб назвати цей кут, який ми щойно з вами побудували, нам тут потрібно на кінцях кута дописати ще якісь букви, наприклад, М і Н. Тобто кут вертикальний буде називатися М Б Н або Н Б М, як хочете. За умовою він у нас дорівнює шістдесят вісім градусів. Далі. Знайдіть кут між бічною стороною трикутника та медіаною, проведеною до основи. Тобто нам потрібно з вами ще від вершини провести медіану, назвемо її Б Д. І ми маємо знайти кут між бічною і медіаною, тобто оцей кут А Б Д. І так запишемо дано, запишемо його разом. І так, сказано дано. Трикутник А Б С. Зазначаємо, що він рівнобедрений, тобто А Б дорівнює Б С. Далі кут А Б С Ем... Так, сталася помилка, я не побачила, що я не нажала на продовжити. І так, не знаю, де я зупинилася, але ще раз я прокоментую, що я тут записала. Кут А Б С і кут М Б Н вертикальні. Кут М Б Н за умовою дорівнює шістдесят вісім градусів, Б Д – це медіана. Ось я позначила, що ці кути у нас вертикальні. Далі, в розв'язанні. Якщо кути вертикальні, то вони рівні, тобто кут А Б С буде дорівнювати куту М Б Н, тобто буде дорівнювати шістдесят вісім градусів. За умовою сказано, що Б Д – це медіана, і не просто медіана, а медіана, яка проведена до основи. За властивістю рівнобедреного трикутника, тоді вона є і висотою, і бісектрисою. А якщо це бісектриса, то вона даний кут поділила на два рівних кута, тобто кожен по тридцять чотири градуси. І щоб знайти наш кут А Б Д, ми маємо одну другу помножити на весь кут, тобто на кут А Б С, або А Б С поділити на два. І це буде дорівнювати тридцять чотири градуси. Тобто відповідь тридцять чотири градуси. Нічого складного, як ви бачите.